Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, дивіться, ми на Дніпрі. Погодка сьогодні супер. Не холодно, прекрасно, світло, все. Знаєте, підходимо сюди до місця пошуку, а там уже чотири чоловіки ходять уже. Вже ходять, вже випасаються. Ну, я вам скажу, нашого ніхто не знайде, те, що нам е, суждено знайти, те ми і знайдемо, друзі. Так що ми вже на місці. Побажайте нам успіху. Сьогодні у нас команда п'ять чоловік. Приїхали і не жалкуємо, що приїхали. Сьогодні вихідний день.
Доброго ранку.
Саньок ось передає привіт землякам з міста Слов'янська.
Привіт.
Так що, друзі, дивіться нас. Побажайте нам успіху, ми пішли. Ось, друзі, в мене перша знахідка. Колечко. Але, знаєте, тільки я взяв його в руки, і воно в мене розлетілося. Так що знахідка, але зовсім і не знахідка. Маленьке, мідне колечко. Видно, дитяче було, але нічого цікавого, друзі. Так що, думав, буде ціле, тільки взяв, включив камеру, все, воно поламалося. Як ви вже побачили, друзі, сьогодні я веду пошук прибором Рутус Верса від магазину Камрад. І ще з катушечкою лодочка, отаке ді ді двадцять чотири, частота від четвертої до сорока кілогерц. Так що, друзі, йдемо далі. І ось, друзі, в мене перша знахідка монетка. Дивимося, вогнута така. Це однозначно радянщина рання, притом дві копієчки. Вогнута, може навіть, може навіть ігрова. От такий маленький-маленький монітосик. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Вже є що в хабарницю покласти. Це перша знахідка за сьогодні, що можна покласти в хабарницю. Так ми всі тут поруч і ходимо, де водичка гарно впала. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, черговий сигнал. І дивіться, що це. Я підозрюю, що це може бути пуга гирька. Дивіться, явно видно, що це щось з бронзи. Зверху надломане, ну дуже-дуже-дуже схоже на пугу гирьку. І ви знаєте, це може бути, може бути. Так що забираємо, роздивлятися будемо вже потім і гадати, що це може бути. А поки забираємо, не гаємо часу, йдемо далі.
Чергова знахідка, друзі, і на цей раз вже така обручалочка, вже покрепче буде. Мідна, я так розумію, мідна обручалочка. Ну, непогано. Забираємо. Акуратно з нею треба, тому що такі речі ламаються на раз. Так що в хабарницю і пікаємо далі, друзі. Я вже далеченько відійшов від того місця, ось вже сховався за остров начебто. Чого я сюди прийшов, тому що минулого разу я тут копав срібло. От мене сюди і тяне. Ну, зараз погуляю тут, потім піду туди далі, де мої друзі ходять. Черговий сигнал, друзі, копнув. Спочатку був такий кругляшок, отак руба стояла, а потім потягнув, відмив, дивлюся, зірочка. Зірочка ще з Другої світової війни радянської армії. От така, от така знахідка. Ну, кладемо. А може даже навіть не з Великої війни, а після, тому що ось вже пластмасова вставочка, це вже, мабуть, того періоду, коли я вже служив сімдесятих, вісімдесятих років, це такий гудзичок. Так що йдемо далі. Поки нічого цікавого, друзі, вже скільки обійшов, і таки вирішив, піду туди, де масово знахідки були. Ось, друзі, бігав я, бігав за тими островами, нічого нема, вернувся туди, де я починав копати. І, друзі, імперія, дивіться, і ще й не глибоко, воно буквально сантиметрів шість-сім лежала. Дивіться, одна, друга копійки серебром Миколи Першого. Ну, дивіться, отличненька монетка, ще такий сохранчик непоганий. Так що забираємо, друзі, і пікаємо тут. Зупиняємося, хватить бігати. Черговий сигнал, друзі, зовсім поруч, де викопав імперію. От тут була імперія зліва, а це трошки пройшов. Такий бомбезний сигнал, буде якась шняга, друзі. От ось таке. Зараз трошки помиємо. Роздивимося, хоча вже і видно, що це якась шняга. Отака от. Бачите, пробита посередині якась, якась шляпа. Ну, забираємо, роздивлятися вже. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, чергова монетка. Я так розумію, це імперія. Давайте трошки чухаємо, подивимося, що це таке. Ага, а це дві копійки Олександра тисяча вісімсот двадцятого року. Отакий непоганий монетосик, друзі. Чудненько, чудненько, йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал і такий непоганий сигнал. Непоганий, непоганий. Ой, не включив, не включив, піну шукаю.
Щось кругле, друзі, щось кругле. Давайте глянемо. Так, де... А, ось. Щось кругле. Монетка, друзі. І це, і це, і це, по-моєму, ага. Не по-моєму, а точно. Це деньга. Це деньга, друзі, Анни Іоанновни. Ну, непогано, непогано. Бачите, прийшов сюди, де починав свій пошук, і пішли монети. Отлічненько. Ховаємо хабарницю і йдемо далі. Ось, друзі, зразу, зразу було три непоганих сигнали. Спочатку викопав, вон лежить ложка. Потім викопав черенок від ложки, дивіться, який міцний алюміній. А потім таки монетка, друзі. Третій сигнал був непоганий, непоганий. Дивіться. І я так розумію, це знову деньга. Ну, непогано, друзі. Пішли, пішли монетки. Тут минулого разу ще була вода, стояла вода, сюди не заходив я. А зараз, бачите, вода зійшла, зайшов і от реально. Тут поруч Русі копає. У нього там вже ямок п'ятдесят, мабуть, я так думаю, також вже надовбав монеток. Так що, друзі, копаємо, йдемо далі. Черговий сигнал, друзі, але якийсь, якийсь немідний. І знов кругляшок. Так. Ух ти, йомай. А дивіться, як блистить. Нічого собі, дві копійки. Ранні, ранні совєти. Рік не бачу, друзі, ну це до реформи однозначно. Дивіться. Бомбезний. І блистить же так. Ой, непогано, непогано. Кладемо до імперії і йдемо далі, друзі. Отакі горизонти відкрилися, друзі. Отакі горизонти. Ходи де хочеш. Нас зараз тут ходить конкурентів четверо, нас п'ятеро, дев'ять чоловік ходить. І місця всім хватає. Ось, друзі, зайшов, як бачите, в таку багнюку. Це якраз я туди прийшов, де два роки назад наш один товариш Санька підняв розсипушку тридцять п'ять монет в одній ямці. І, друзі, непоганий сигнал такий, і якийсь кругляшок. Якийсь кругляшок, якийсь кругляшок. А це імперія. Дивіться, дивіться. Дві копієчки, друзі. Дві копієчки Миколи Другого. Ось такий непоганий монетос. тисяча дев'ятсот третього року, по-моєму. Ну, чудово, чудово, чудово. Кладемо хабарницю, друзі, і йдемо далі. Непогано, непогано.
Ось, друзі, подивіться, що я тільки що підняв. Знаєте, я скільки копаю, а такої конини в мене ще не було. Я не знаю, як вона забув, як називається, на три, на три ремішка отака. Дивіться, яка чудова, йо-майо. Перша така, перша. А ну, давайте сполоснемо. Ой, чудова, друзі. Ціленька, чудова конинка. Супер. Оце, знаєте, я цій конинки радий більше, ніж п'яти царським монетам, тому що в мене такої ще немає. У мене є вдома пано з конини зроблене, а такої речі там ще немає. Думаю, треба буде поставити туди її. Ну, супер, просто супер. І знаєте, достаєш з болота, вона жовтенька. Ну, скоріш за все, латунна. І вона така зберігається в болоті. Бомба. Подобаються мені такі речі. Так що, друзі, йдемо вже, мабуть, назад. Мої камради, бачу, кучкуються вже на виході. Чи то вже, може, пора додому йти, чи що, чи вже втомилися. Ну, ті камради, що тут були, четверо, вже пішли, десь півгодини назад вже пішли до автомобіля. Я так розумію, вже напікались. А ми поки ще пікаємо. Так, ми вже й ходимо тут, скучкувалися. І дивіться, друзі, в мене чергова знахідка, якась пряжечка була. Ну, вона така не товста, я не знаю, до чого це вона така могла бути. Я так розумію, це іголочка тут була, чи що. Ну, мені здається, це пряжка з узорами. Ось, ось така, ось така, ось така. А там хто його знає, що воно. Ну, я вам скажу чесно, для пряжки воно щось тоненьке. Може, щось друге було, якась украшалка, може, була на подвісі, чи ще щось таке, не знаю навіть. Навіть не догадуюся, бо дійсно для пряжки вона тоненька. Так що пішли далі, друзі. Друзі, дивіться, підійшов ось до Русіка. Русік ось накопав. І лей, каже, є один. І значок Г Т О ось такий всього. І серебро є у Русіка, дивіться. Ну, пряжечки, конинка, деньга. І в мене тут теж деньга була. І ось його, дивіться, серебро, друзі, срібло. Срібло, портсигар хтось порізав. Якась сука, іначе не можу сказати, порізало портсигар. Дивіться, срібний портсигар, йо-майо. Ну і кому це треба було? Це чи блесну хтось робив, чи ще щось. Ну, коротше, і спортив. Ну, прекрасно, серебро, це ж, я представляю, як воно било, да?
Та так, поганенько.
Да, дуже.
Боком отак лежало. А потім як вирівнялось, то да вже.
Ага. Та, ти що, ну, набомбив, бачите, то він там застряг, де я вам казав, що Русик щось бомбить, так і є, на персточок, да?
Да.
Оце, бач, де мало хожено, там і є знахідки, інакше нічого немає.
Ну да.
Так, ідемо, ще в нас півтори годинки є.
Це ще не саме, а ще пряга.
Яка пряга?
Солдатська.
А ну покажи, совєтська?
А, ну совєтська не показує, я, я служив з такою, <laughs> знаю.
Та хто знає.
Та що ж хто знає, з зіркою і все. Зірка, серп і молот. Ну-ка подивимося. А, то це не солдатська, така солдатська, це офіцерська і притом дорого стоїть така пряжка. Це командно, це вищого командного состава пряжка. Комісари носили такі, ух ти йо, оце бомба.
Та ладно.
Де я тобі говорю.
Але ж серп і молот.
Так Совєтський Союз же, звісно, серп, Радянський, Радянський Союз.
А.
Це крута пряжка, пацани. Ніфіга собі ти даєш, оце ти дав, оце ти дав. Ну, супер, оця пряга більше стоїть, чим то все.
Та ладно.
Ну я тобі говорю, на дружбаку прийди, подивися.
Да?
Бомба, бомба, клас, клас, друзі, да, отлично. Ось, друзі, підійшов знов до Русіка. Дивіться, що він підняв. І ми оце дивимося на цю штуку і гадаємо, що б воно могло значити, друзі, дивіться. Отвір такий є. Латунна чи мідна, ну, мабуть, латунна, да? Бо жовта.
Ну так.
І, і що б воно могло бути? Далеко від тієї пряги?
Ні, пару метрів.
Недалеко? Ну, я не знаю, такого я не знаю. Що б воно могло бути. Ну, щось цікаве, щось.
Метра три, наверное.
Щось цікаве, щось цікаве, не знаю. Друзі, так що дивіться. Ми не знаємо, може хтось з вас знає. Підказуйте, що б це могло значити. А ми йдемо далі. А ось, друзі, черпнув трошки, дивіться, інструмент. Сапка колись була в когось на господарстві, отака от. Так вона тут і лишилась. Чогось не забрали вони її, хоч можна було ще підточити, я так думаю, і ще б вона працювала. Вона вже тут лежить, мабуть, з якогось п'ятдесят восьмого року. От представте собі, скільки вона тут лежить. А при житті, то я думаю, вона ще була непогана, але ж залишили. І ми залишаємо. Йдемо далі. Друзі, я не вірю своїм очам. Дивіться, скіфський наконечник. Йо-майо, і такий сохранчик у нього, дивіться. Ну це ж надо. Ми на Дніпрі їх піднімаємо, безумовно, але в цьому місці ніколи в нас їх тут не було. І дивіться. Ой, бомба, бомба, такий сохранчик у нього. Класний, класний сімечка така, ми їх називаємо. Скіфське вістря по-українськи буде правильно. Ох, і супер, друзі, супер. Цікава знахідка, так що кладемо хабарницю і пікаємо тут же, друзі. Я ось так і хожу. Ось мої сліди, метрів двадцять туди, метрів двадцять назад. Петляю, петляю і спішить нема куди, друзі. Так що йдемо.
Так, друзі, дивіться, черговий сигнал. Я бачу якийсь наче кругляшок. Опа, опа, а щось він геть лисий. Друзі, однозначно це імперія, но геть-геть лиса. Ой-ой-ой, такі монетки краще не копати. Але це монета однозначно, но геть лиса, друзі. Знаєте, без лупи нічого не видно, треба роздивлятись. Ну, однозначно ми ж її заберемо, не викидать же. А вже потім дома, дома будемо роздивлятись вже. Йо-майо. Ні, трошки, трошки щось видно, ну, зализано конкретно. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, був непоганий мідний сигнал і таке щось є. Давайте, давайте подивимося. Да. Друзі, дивіться, одна копієчка. Імперія, формат Миколи Другого. В такому бомбезному сохранчику. Ну, то що надо. І це, дивіться, це на тому проході, де зазвичай ми проходимо, тут вода стоїть, а сьогодні води якби вже й немає. І ось вона, ось вона імперія. Минулого разу я тут йшов, тут в мене дві копійки Олександровські вискочили. Зараз ось така. Так що, друзі, в хабарницю і йдемо вже туди в сторону машини, к фінішу. Друзі, бачу, вже там кучкуються. Мабуть, і я буду йти. Черговий сигнал, друзі, і дивіться, щось цікаве. Схоже на гудзичок. А ну-ка, ну-ка, да. Але не орлянка, друзі. Просто плоский, просто плоский гудзик. Але такий жовтенький, він так показався цікаво з води. З землі, вірніше. Так. Трошки сполосну його і ложимо в хабарницю. От такий, друзяки, от такий, от такий блискучий. Забираємо і йдемо трошки далі. Ось, друзі, дійшов я до початку сьогоднішнього нашого копу. Друзі вже вперед пішли. Ми з Русиком будемо зараз їх доганяти. Ось які простори, ось скільки валяється каміння, кирпича, металу і всього-всього, що тут має бути, друзі. Так що ми ходимо, як ви вже побачили, зі снайперками, з лодочками, у кого що є. Але велика катушка тут навіть не годиться. Так що на сьогодні ми відкопали, трошки погода іспортилася, було сонячно, зараз хмарно, але ж без вітру, почти без вітру. Так що, друзі, все, йдемо до машини, нам йти ще три з половиною кілометра. Ну, для дурного копаря це не розстояння. Так що, друзі, вперед.
Ось, друзі, на сьогодні ми вже отработали, откопали, отрадувались і все таке. Ось Санька виложив шмурдяка. Оце, друзі, щоб ви розуміли, оце скільки у кожного шмурдяка. Ну, ми не викладаємо, а Санька вирішив позадаватися. Саньок сьогодні підняв отакі, отаку сокиру, дивіться. Каже, зробиш мені з неї щось. Та кажу, Саня, з неї лялю вже не зробиш, по-любому. Ну, будемо старатися.
Для друга Раскольникова.
Оце, оце сьогодні, оце сьогодні, оце сьогодні, оце сьогодні, це Володіни знахідки. Ну, так ти теж наклепав, диви, імперія в тебе є, все. Друзі, не буду перечисляти, що тут і як тут. Ну, у кожного є імперія, у кожного є советики, це само собою. У Саньки сьогодні теж імперія, наперстки. Це від дукача щось, мабуть. Да.
Угу.
Щось таке на подвісі, да, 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 да. Два крестика в Саньки є. Обломаний солдатик якийсь, ось украшалочка така. Це у мене сьогодні теж імперія є, пару советиків є, гудзик такий, все. Отака конінка цікава, як я вже вам показував, ніколи таку ще не знаходив. Пано зробив, ну, мабуть, пано вставлю. І скіфський наконечник мене сьогодні порадував. Це у Русика сьогодні. Русик сьогодні зі сріблом. Портсигар, якась сволоч порізала, срібний. Срібна монетка є царська, якийсь один лев, лей, якийсь іностранний, конінка є, наперсток також є, імперії багатенько, ну все є.
Лей, лей.
У Русика сьогодні коронка, це отака пряга, комісарська пряга, друзі, з Другої світової війни. Радянський Союз. От така, от така, от така. І це щось таке, понятно, непонятно. Санька каже, сюди якісь ремні заходили. Не знаю, що за ремні, куди вони ті ремні. Отаке. Це у Вадима сьогодні. О, це щось таке непонятне, да? Що ж це воно таке, диви? Непонятно. Імперія у Вадима є, советики є, орляночка, гудзик, колечко. Ну, якось так. Якось так, друзі, не, не бідно. Це вже Дніпро, це не, це не поля. На полі то там попробуй знайди таки, таку кількість знахідок. О, Саня, це щось таке цікаве в тебе.
Да.
А що це таке?
А тут все цікаво.
Ти що, диви яке? Щось таке, як йомань.
Коник скіфський, бачив який?
Ну да, іго.
Його.
Да, диви, що ж це воно таке? Ну, щось цікаве, друзі. Зараз зробимо фото і виложимо в інтернет. Хай люди дивляться, хай їдуть і копають.
І шукають.